з цієї сторони Наталія, вітаю сердечно всіх на моєму каналі на, на клейному тіночку де ж сій мами кохані велика пенсія банкіра гвіздна коса за 30 злотих за 6 за, за 20 злотих три здравки, екстремальний сідим шибкий мільйон супер мега пенсія за 10 злотих мами копаня рубінова за 5 злотих кружково чоловік експозія і за 3 злотих кружечка вкладто 1260 143 злотих Dobra, lecimy, bo nic nie nadrapano. Myślę, że to szybko. Zacznijmy od tej maluszki. Krzyżówka z numerką 81. No, V i W. W. Tu jeszcze mamy W. V nie widzę. U i P. U. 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 Tu jeszcze um. Tu mamy pę. Jak nią minula, to wsio. E i d. Eł d. Tu jeszcze zobaczcie, ujeść. Eł. Eł i d. Іще Д. Добре. І Н. І. Н. Н. І. Тут теж Н. Тут теж і, і. Н є. Н. І. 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 Добре. Це далі має вітерку Е.

K, R, tutaj mamy K, K, jeszcze jedna K, tu R, K, R i K, tu jeszcze R, literka B i G, no tak na imiona i słówka nie ma, G, B, B. найдве no, літерки. Літерка О. О. Олей перше сівко. Тут О і тут О. І літера М. М. Ром друге сівко, то ще К було, то і мама М. Ну і все. мама постачка. У Co zaraz zrobimy? Kopalnia rubinów z numerką 15. szukamy rubina i kuferek. Mamy gwiazdę, koronę, worek, plik, safe, klucz, garnek, cygarek, korale, świnka bank, klucz, portfel, cygarek, konieczenka. Найдеться в ігранні корова, кон'ючинка і монетка. Чи ні, теж пусто. Може цю крижуку з номерком 14, Дравно, словку, маємо в бонусі. Добре, Т і Х. В бонусі не маємо, ну то шукаємо тут. Т, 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 Х. Nie widzę. Na tej stronie T jest H. T. BY. Znowu nie mamy. BY. Игрок ту Иг Б Игрик еще минуло Ц, я цю, не віця, тут літря, чи ця, чи. не виджу тут литерок четсочи, не Се, било Х. Се, Се. О, дали. М. Той ще М забачил. М. В. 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 Мама, бонуси V. В. V. L, L, W, W, jeszcze W, L, tu L, tu W, ok, W, L, L, jeszcze, czuć co dalej, i G. Yeah.

tych literek jest u e o mamy pierwsze słówko czuję i tu nie zdrapała i tu nie zdrapała i tu nie strapała. u e tu e i u i u tu e tu jeszcze mamy e Пе і Д. Але бонуся. П. П. Д. ще Топе єсть літерка. Д. П. П. А Ву було? Ну, то в мене два тут словка. Już ну, від трохи літер. Це далі. О, X і N. Маме N. Добре. N. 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 Ну, no, і то що? Літерка О і Льот. Нема поноса, тут маємо О, О, Й. А тут маємо перше словко, зубачте. От ТО, О, О, О. Добре, А, Р, З, Ф. Словка. No dobra, kontrolnie zobaczymy. Nie. U. A bo onusy było takich złotych. Zobaczcie, trzecia zrapę i jest przegrana. Super mega pencja jest numer 4. Możecie grubszy choć to są dobryt. Albo i nie.

Dobra, ovo ću ovaj eksploziju s numerkom sjedemnastem. Kokos i figa. Kokos. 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 I co, jedna figa tu. Figa. Ananas, višnja. Одну найвнішеньку. Ананас. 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 Наступний ананас. І у мене вишеньку, ананас, ананас і ананас. Цитринка і авокадо. Маме цитринку, авокадо авокадо, цитрина, цитрина, цитрина і авокадо. Добре. Я в Мамо. Тут у мами яблуко. Яблуко, е -е, помаранчу, помаранчу, помаранчу. І все. Буровка, игрушка, игрушка, буровка, игрушка, игрушка, буровка, буровка, Винограна броквиня, виногранна, брусквиня, брусквиня, брусквиня... виногранна. winogrona, broskwinie i winogrona. No i dwa ostatnie. arbus i melony. Mamy melone, arbus, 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 arbus i melone. I jest pusto. Dobra. szybkie milion z numerką nam Szukamy gwiazdu i

просто. Добре, екстремальний сідем з номерком четвертим. Шукаємо сідем куплік або доларик. Це ми маємо 32, 26, 24, 12, 3, 11, 9, 21, 6, 33, 18, 4, 22, 10, 29, 19, 2, 25, 14, Zwłaszcza nie mamy wygrane. 23, 28, 30, 8 i 15. No i Na nadzieja naciskrawkę. Bo byłem katastrofa. Z numerką 8. Ponos i kwota. Tu szukamy podkowosę w i 25 lat. Mamy karę. zegarek, Łodzę, miotkę. Маска, планета, кава, квят, астронавт, клипс, бевен, яблушку, паросовка, діамант, ключ, буркер, муфен, нашейник, аппарат, ворог, пальма, компас, шалик, кульчики. Пчола. Трефол, шліфка, часткові дзвоник. А бонуси 30 злотих. Зроту, але є. Ну І з номерком 8 ще велика пенсія банкіра, Бонусі к воту, а тут клікарник се. Мама сонечко, авокадо, ананас, кутка, пік. Piłka, viśnia, jablużka, парасолька, швиня, підрянка, перла, хмура, трефа, тенча, коняченка, кара, діамант, шлівка, мушла, телескоп, цитрина, мами гарник. 60 злотих. Фух, квят. Złotkowa, klucz, zegarów korona i nagronko, i narty, bonus jest dzwonek. Tu mamy 30zł i mamy dzieci kontrolne. No co so, kochani, nawet nie będę Ci postaki pokazywać. Widzicie, kto oglądał, to będzie jakie sklepki. Dalej wygrano, a jakie jest przegranie. Ileż dwie zdrawki Moje zdrawki gwiazdna Kasa i Wielka Pancja Bankira. Udobione Zdrawki. jakie uratują no, to cienek. Gwiazdna Kasa 30 bonus bonusie zaskoczenia. I Wielka Pancja Bankira a, mamy garnek razy 2, 60 zł. 90 zł pochanie na 143 Добре кохання, як вам все сподобало, то попрошу лапочки вгору, коментуйте, субсрибуйте. Звідчу вам дуже здоров'я, п'ятніх оттінків, високих екранах і всього з кого добре. Тримайся, ті, плютко, до лютра. Бузячки, па!